Вітаю! До вашої уваги книжка львівського письменника Юрія Грешка «Світло в пітьмі сяє. Драматична історія паночки». І уривок з повісті. Пане, тут селяни, багато їх, зі смолоскипами, згромадились коло паркану і силуються зайти на подвір'я. Що? Сотник різко підвівся. Чого їм треба? Вимагають вивести до них паночку. Скандують, що вона відьма і що у ній сидить диявол. Сотник схопив зі стіни свою важку шаблю, якою ще колись проти турка воював. Його лице виглядало чорним від гніву. От свинопаси недобиті, проричав Бобиренко. Начувайтеся. Він вискочив з хати, немов гарматне ядро, і, опинившись у дворі, побачив загрозливу картину. Близько 50 селян, здебільшого чоловіки, хоча під палаючими смолоскипами біліли й жіночі очіпки та хустки, обступили браму, викрикуючи свої зухвалі вимоги. Відьма, відьма! Принесла прокляття на село! Спалити кляту чаклунку! Геть, геть! Свирид, Микита, Дорош та Оверко стояли на подвір'ї із мушкетами на поготові. Біля дверей хати Мокрина з острахом споглядала людську стихію і міцно притуляла до грудей заплакану Палажку. Лука Іванович твердим кроком рушив до людей і, зупинившись перед ними за 5 кроків, проривів: «Наказую всім розійтися негайно. Хто послухається, той уникне покарання батогами». Його пальці міцно стискали руків'я шаблі. За багато років жодного разу не доводилося упокорювати селянські бунти. Селяни любили свого дідича, а він милостиво ставився до них. Аж тут таке. А що саме сталося, дізнаєтеся, прочитавши книгу «Світло в пітьмі сяє». Книжку можна знайти у Кіровоградській обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка.